Нині в Україні великі часи, драматичні, трагічні, але все одно великі. Я хотів би також, щоб ми трошечки нашу зустріч також присвятили декільком людям, які створили, які творили взагалі всю цю ситуацію, яка нарешті виривається з болем, з криком, з кров'ю, але виривається, власне, назовні, те, що мало завжди відбутися в Україні. Я маю на увазі збірку «Голос крові». Я хотів би зараз продовжити нашу зустріч віршем львів'янина. У жорстокому світі ми живемо, мій брате. Ти шахтар чи вчитель, все одно ви солдати. Кожен день поле бою за свої права. Твоя віра з тобою, твоя гордість жива. Наша зброя – це єдність, наша сила – це дух. Ми йдемо вслід за сонцем, не спинити цей рух. І йдемо шляхом правди, боронить рідний край. Наша міць у братерстві, брату руку подай. Жар Холодного Яру, холод зброї в руках, що гартована кров'ю на повстанських стежках. Нам подали надію, ми не зрадимо тих, хто життями своїми оплатили свій гріх, що не втримали волю в мозолистих руках, в бій за себе, за долю та за славу в віках. У безликому світі ми живемо, мій брате, загниває Європа, ми свободи солдати. Ти очистиш країну і не зрадить рука, в ній освячена зброя і вічна міць козака. Юрій Руф, Львів. Брат.